Їх багато, як завжди, 12 штук, і одна з них велика, а всі інші в геть занедбаному стані. Тому що це вже чи п'яте, чи шосте відео, і наш мішок закінчується потрошку. Відповідно, посилки стають все гірше. Тому що, я нагадую, ми сортували їх по а, якості. Найкрасивіші йшли в самому початку. І найгірші йдуть в самому кінці. Я пропоную розпочати з першої. Давайте подивимось, що в нас тут є. До речі, як завжди, мені допомагає ножик, також із розпаковки. Так, що у нас тут? А тут у нас часи. Так, одразу бачу, що часи по ремішку з дефектом, а, ну так, да, з дефектом. Отакі. Не знаю, можливо, воно просто випало. Я не шарю. Там начебто болтик є, хоча. Якщо цей болт, по ідеї достати, то ми зможемо вставити їх. Ай. Коротше, ладно, я не шарю. Так, що за часи? Часи QQ Quartz. Щось там Water... Якась херня не видно. Так. А, ну і тут написано, що металевий корпус. А, так, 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 так. Вотерт. Отак. Коротше, написано, що металевий корпус і water resistant Ну, я так розумію, що вони. Блін, я взагалі в цих механічних часах ні чорта не шарю. А! а. Стоп, кварц, це не механіка навіть. Тобто тут по-любому треба буде міняти батарейку, бо вони не йдуть. Коротше, такий в них вигляд. Не знаю, що це за часи. QQ я не знаю. Із годинників я знаю тільки g shock Rolex, Omega. А, і Casio. О, вспоминав. До речі, схоже на Casio, але не знаю, що це буде коштувати. Загуглимо. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі не будемо зупинятися на цьому. Так, далі. Є у нас а, дві ось таких очевидних. І хочу роз, роздрукувати, роздрукувати, розпакувати їх. Те, що тут, воно видно, я взагалі, типу, що це? що Укрпочта ще й досить. Приймає без е конвертів е посилки. Типу, якщо НПшка вводить постійно, якісь нові регламенти. Зараз в НПшки не можна відправляти навіть в стрейчові, то в Укрпочти все банально просто. А це було видно, це для мене очевидно. Я не хотів з неї розпочинати, тому залишив її на другий, другий пакунок. Станки. А їх тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 17, 16, 17, 18, 18, дев'ятнадцять, 20. 20 станків. Джіруй фірма. Що за станки, не знаю. Як ви бачите, станків я не потребую. Але ну, піде. Десь на Леликсі продамо. І наступний. Наступний теж хочу розпакувати. До 100 біса сюди срали Купивки, яка, до речі, не дешева, повірте, я знаю, скільки вона коштує. Так, і, і їх всрали на оцю на, на фігню. На оцю фігню, і, якщо я не помиляюсь, нам такі часи вже попадались. Або не такі, а якісь схожі, але сама суть в тому, що часи нам попадались, я часи не люблю. На мене це максимальний неліквід. Ну, тут, як завжди, потрібно ставити батарейку, батарейки тут немає. Такі часи максимально прості. Це пластик, ціна йому гривень 40-50, скоріш за все. А, Вірен, це, скоріш за все, бренд. Оце самий більший непотріб. Типу, в мене що настільні часи всі лежать, їх ніхто не бере, ними ніхто не цікавиться, бо їх ніхто зараз не використовує. І те ж саме з цими настільними. Тобто вони без. Взагалі. Так, погнали далі. Наші любимі понівочні всі патерті конверти у Киркові. Тобто, якщо в цьому конверті щось ми розпаковуємо, щось застряло, розчленуємо його. Так, і в нас тут о, в нас тут значки. У <гум> нас тут значки, і їх тут достобіса багато. Їх тут дуже багато жменів. І вони всі. Вони всі однакові. Що це за прикол? Коротше, отакі, отакі значки, я не знаю, скільки їх тут штук треба буде рахувати. Отакі От ударник комуністичного труда. Їх тут раз, два. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 штук. Ого! Я сп... ну, типу, коли ти так дивишся, що жменя, ти думаєш, що це чиясь колекція і це окей. Але коли 15 штук однакових, це як мінімум дивно. Я думаю, і гривень по 10 можна буде продати на Elixі. Можна одразу зарахувати 150 гривень. І рухаємось далі. Хочеться велике розпакувати, але не, не розпаковую. Я впевнений, що там подушка якась. Так. Давайте це подивимося. Щось важке. Я не впевнений, що там буде подушка, але я дуже... Так, що це? Така штука. Я думав це годинник. Подивіться на себе. Це дзеркало, ну це чисто дівчача штука. Така побрякушка, Ну, окей. Я, ну, типу, зараз таким хтось користується. Якщо дівчата дивляться, напишіть. Хіба що в мене для цього якісь інакші застосування. Зеркало таке розкладне, аля коксниця. <с> а, так, добре, йдемо далі. Так. Якщо це листівки, я манав. Або листівки, або блокнот. 100 відсотків. Дуже схоже. <с> Попередніше ніхто не купив. Отака штука. Але це в нас кеннон. Щось ще є. Книжечка. Попередній ніхто ще не купив, він є в наявності. Боже, яка інструкція страшна. Ладно, це нам не потрібно. Так, інструкція. А, коробка. Це КПК, якщо хтось не зрозумів. Ну, дуже схоже на те, що було перед цим клавіатура, цифри. О, до речі, тут про, ці прорезинені клавіші на тому, якщо я не помиляюсь, були пластикові. Якби я знав, де його всичу, я б вам його показав для порівняння. Колись тут буде порядок, але не в цьому випуску. Так, включити. Ну, теж не працює. Скоріше за все теж потрібна заміна батарейки. А, їх тут взагалі нема. Окей. А батареек нема. Тому і не працює. Так, тут хоч просто відкривається. На тому я так і не вдоплив, як відкрити цю кришку. Ой, <глух> відкрив. А закрити не, не знаю як. Так, секунду. Ага, вона фіксується. Я думаю, це як кнопка, вона фіксується. Окей. Коротше, КПК попередній коштував 20 баксів, якщо я не, попиля... не помиляюся на eBay, як в проданих. Подивимось, скільки коштує цей. Ну, Що того, що в цього стан ідеальний. Тут ще інструкція є. Так, ціну ви побачили? Ми йдемо далі. Так, розпаковуємо далі. Дуже легка коробка. Коротко пакунку. Аналогічне нам вже попадалося буквально в попередній або позапопереднім. Те ж саме, медаль 60, а там, по-моєму, 65 було. 60 років перемоги нагорода. Окей. Okay. Ну Щось ми за неї зарахуємо, тому що відбивати посилки потрібно. А, якщо ви колекці... колекціонуєте такі речі, будь ласка, напишіть Там за якісь символічні гроші забирайте, щоб я просто відбив пакунок і все. Бо ну, я таке продавати точно не хочу ніде. А, якщо ви це будете зберігати, як пам'ять, то це окей. Так, тут напіввідкрита посилка. якась. Щось mm. нове. Розкинемо партійку. Так, карти. Фортеці та замки України. Я не знаю, чи карти колекціонують. До речі, приватне виробництво видавництво 2008 рік. Дизайнерські. Е, сувенір, сувенірні карти. Дуже. Ну, видно, що вони нові. Отака штука. До речі, зараз, мабуть, таких карт не роблять. Цуткий страх. Так. Подивимось, скільки це може коштувати. Я ж думаю, його теж колекціонують, в принципі, чому ні. Це вже щось цікаве. Це вже реально щось цікаве. Прикольно. Ціну ви побачили? Ми йдемо далі. О, знову щось важке. Медаль. Ще й мого міста. Ну така. Але така медаль. Ну начебто метал. Я думаю, скоріш за все метал. Видно, що покоцана. Ну, це знову, це це, це. це чисто колекційні штуки. Воно має сенс і вагу для когось, хто це може колекціонувати. 1979 рік, до речі. Для мене це нічого не значить. А, о! Ці нові по медалі побачили, ми йдемо далі. В такому стані більшість пакунків там залишилася. Це просто жесть. Вони ну, брудні. Що страх, розірвані. Тільки одне слово, що воно... Боже, запечатане. Ну, от таких конвертів залишилося більшість. Я його щось від цієї не достану. Так, ну, скоріш за все це якийсь гаманець знову ж таки до мобузов. Ну коробка класна. <laughs> ну коробка класна, окей. Да, базару ноль. Коробка прикольна, блин. Наявність, лише це був гаманець, чесно. Значки, дружинник. Всіх готов. Проводного віщання, Хелс, БМЗ, цей же ж ударник і портрет якийсь, не знаю. Ну, коротше, такі. Окей, okay, ціну ви побачили, ми йдемо далі, У нас залишилося два пакунки. Це прикол. Воно все таке пилючне, що в мене вже алергія, але оце прикол. Я не знаю, як вам його показувати. Подивіться. Це ж по-любому один відправник. Ну, це, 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 їх тут сотня, мабуть. Не знаю, там фокус лови, не лови. Я не знаю, що мені з ними робити. Ні, Якщо вони по 10 гривень продадуться, то це імба. Їх тут дуже багато. Раз, два, три, все одинаковые. Четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, десять, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, девять, десять, тридцать. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сорок штук. Ну, по 10 гривень, 400 гривень. Зараховуємо 400 гривень. Я не знаю, що я з ними робитиму, але. Ну, типу, де там на, на віоліті? там ще реєструватись треба. Так, і останній. Найбільший. Ну, він. Він. масивний. Масивний, чесно, невеликий. Може і не подушка. Не знаю, такий, подушка. не таке подушка. Я тут не розпакував. Що з чорним подушка? Тільки в американських розпаковках подушки в кожному випуску. Я б не відмовився, чесно, від подушки я б не відмовився. Боже. Так, це... це схоже одяг. Ну, вона мені точно мала тоже. Хе-хе <реш> все. Це во взагалі це і целька. Все щось дуже мале. Зимня курточка. Курточка є курточка. Така. Не знаю скільки вона коштує. Дружина собі ось купувала куртку за 1800 гривень. По чому чоловічі, я не знаю. Подивимось, спробую її знайти. Black Wolf Classic Fashion. Подивимось. Така розпаковка, друзі. Якщо ви колекціонер або знаєте колекціонера значків, Будь ласка, напишіть мені, тому що я не знаю, що мені з ним цим всім робити. Що у нас? самого нормального сьогодні буде це колода карт. Ну, останки. Окей. А так. Можна вважати збитковою поки що, тому що я не знаю, скільки я це все буду продавати. Якщо вам сподобалось, напишіть, будь ласка, в коментарі. Скоро вже закінчиться цей баул. Потрібно порахувати, наскільки там залишилося у нас розпаковок. І вже чекають великі коробки. Я потроху закуповую те, що плюс ви купуєте в Телеграмові, також йде в копілку. Ми з вами напродавалися. Ну я продавав, ви купували на сім коробок. Це вже плюс.